Всім привіт, з вами я Bonko, і як ви можете вже знати, в Brawl Stars вийшла обнова. Якщо мене спитаєте, чому я, це вже стало ще вчора, чому я не знімав відео про це, а все через те, що я робив, створив новий проект, я його, в принципі, е, якраз відзняв, а він мав вийти якраз таки сьогодні замість цього відео, але я якраз постараюсь, е, викладаю це відео через те, що я не встиг домонтувати то відео, тому, коротше, зараз ми в цьому відео будемо відкривати всі подарунки, які в нас тут є. В честь обнови нам тут додали рандомні стардропи, ангели, демони, коротше, всі тільки дропи, які тільки можуть бути, які були в минулих обновах, все нам, коротше, по максимуму тут пододавали, тому ми зараз будемо робити відкриття на приблизно на п'ятнадцяти аккаунтах. Я тому, в принципі, я думаю, що ми щось постараємося цікаве вибити, може щось круте нам все-таки реально пов- пощастить і ми щось круте виб'ємо. Зараз ми це все, коротше, будемо відкривати. Ну і також, до речі, про цей аккаунт, про цей проект, який я створив, я його завершив, як я казав, я зняв відео. А, Ви побачите відео, скоріше, що якраз таки завтра, бо воно вже, в принципі, майже якраз таки завершене. Також е, перед початком я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, Q R-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылочці під цим відео, тому що там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, а також і чат, де можна поспілкуватися. Ну і ще секунду увагу хочу приділити тому, щоб подякувати усім моїм спонсорам, які в мене є на каналі. Їх ви можете бачити в себе на екрані. Дуже велике вам дякую. Ну а ми погнали, в принципі, відкривати. Давайте ми розпочнемо зараз з мого основного аккаунту. Відкриємо на, ну, на початку най, найгірше і мене зразу викидає. Я вас поняв. Я так розумію, стався якийсь баг, я тільки зайшов, нагорода мене викинула, але, до речі, нагорода збереглась, мені нічого не відкрилося. У нас тут зараз якраз такий епічний стардроп, можливо, ми щось виб'ємо непогане, але випадає з точки все. Ладно, окей, не так прикольно, але хай буде. Хай буде. До речі, у нас тут ще в повідомленнях щось висить, давайте ми це також заберемо. У нас тут є така от іконка на була і ще також е, куча різних пінчиків. Нічого собі, прикольно вони всі виглядають. Забираємо їх, ну і погнали зараз далі відкривати. Давайте ми тепер відкриємо суші рол. Один суші рол, подивимося, що мені зараз випаде. Нічого собі, зразу подвоївся, але е, хочу розстроїти, мені тут нічого цікавого не випаде, тому що всі скини з цього івенту суші я якраз таки вибив на основі, тому тут в мене нічого цікавого неможливо, щоб випало. Всі, все, що тільки можна, з цих суші я на основі вже отримав. Так, давайте тепер відкриємо ангельський стардроп. І мене знову викидає, та що це за баг, я не розумію, алло, Brawl Stars. Тут стільки багів, що це просто неможливо їх, напевно, що перелічити. Я просто неможливо кожен раз, е, коли виходить обнова, стає ще більше багів, ніж було. Я не знаю, розробники мене не перестають дивувати. До речі, цей стардроп чуть довго відкривався, але випадає нам всього-навсього просто п'ятдесят блінгів. Так, я надію, що мене зараз не крашне знову, ну будь ласочка. Окей, мене не крашнуло, дуже добре. Відкриваємо демонський дроп, може Мортіс демон буде, але ні, на жаль, ні. Просто знову п'ятдесят блінгів, та це капець, мені ж не всі скини випали. Чому мені так не щастить на основі? Ну ладно, ще в нас є два мегаящика, можливо, тут мені щось прикольне випаде, тому давайте ми їх відкриємо також. І дев'ять предметів. Ну, не все так погано, може все-таки щось буде світитися, хоча б однесеньке, і, на жаль, ні. З першим ящиком мені взагалі не пощастило, ну це тільки основа, це зараз нам не щастить через те, що в мене на основі багато чого вибито, тому це зараз просто може бути не цікаво. А наступні аккаунти, вони в мене вже менше прокачані, там буде набагато цікавіше. Ну да, мені тут нічого цікавого не випало. Зате зараз ми відкриємо гіперзарядний стардроп, з якого мені випаде якийсь, може, новий гіперзаряд, наприклад, і... О, випадає гіперзаряд на лумі, нічого собі, в принципі, непоганий гіпер, хай буде. Е, я з лумі досить таки часто зараз тепер почав грати, тому е, досить таки, думаю, непогано буде. До речі, можна буде купити, напевно, що гіпер на певку, можна з гіперпаком, але це вже буде якось трішки пізніше. Ладно, погнали, коротше, на наступний аккаунт.
Тепер заходимо на аккаунт ер ді ем Bonko. До речі, як я розумію, це в нас в новинах. Тут у нас додали такі от всякі різні двері. Я зараз я вам, в принципі, покажу. У нас тут є різні двері, так, щоб в мене інтернет нормально працював. Вот, у нас тут є куча різних дверей від одного до двадцяти. Коротше, якісь двері ми вибираємо, голосуємо, і на наступний день, чи як тільки там набереться вісімдесят мільйонів голосів, ми отримаємо то, що знаходиться за тими дверима. От, наприклад, ми відкрили сьогодні другі двері, якщо не помиляюсь, у нас тут був гіперзарядний стардроп. Потім ми відкрили, вроді би, двері з мегаящиками, і нам дали два мегаящика. Коротше, отакі, по такій логіці нам видаються ці нагороди. Ну, а ці нагороди, які в нас от зараз тут є, оце ангельський, демонський, суші і рандомний, я так розумію, вони нам дали їх просто так, якщо я не помиляюся. Ну, давайте ми їх, коротше, відкриємо, відкриємо, напевно, що в такому самому. Будемо відкривати, коротше, так от по порядку, як вони стоять, так ми їх і будемо відкривати. Так, ангельський дроп відкривається дуже швидко. При тому, що я тут ангельський демонський вет не грав взагалі, в мене тут взагалі стардропів чомусь не везе. Ну ладно, можливо, що на якомусь аккаунті мені все-таки пощастить. Так, ну з маячками мені точно тут нічого цікавого не випадало, і суш теж, тому, можливо, мені все-таки зараз пощастить і буде хоча б один скін. Ну, якщо чотири зараз суші буде, значить це точно скін і... Ні, на жаль, дві. На жаль, тільки дві суші, і зато мені випали, в принципі, два пінчика. Не так вже й погано теж може бути, тому забираємо. Ідемо відкриємо тепер наші два мегаящики. Давай з першого зразу ж таки, тільки дев'ять. Ну йой. Мені, до речі, цікаво, з цього ящика, ну, з мегаящика можливо вибити легендарку. До речі, нічого сі круто, я не встиг зупинитися. Ну, мені випав, в принципі, скінчик на Френка за двадцять дев'ять гемів. Але тут також, в принципі, мені не сильно щастить через те, що в мене тут є всі бравлери, тобто ніякого, ну, типу нового бравлера ми тут вибити не зможемо. Але зате, можливо, випаде тут якийсь прикольний скін. От, наприклад, зараз в мене є десять предметів. Можливо, зараз буде якийсь скін, хоча б, ну, за сімдесят дев'ять гемів. Дайте, будь ласка, якийсь крутий скін. І е, випадає скінчик на Дінамайка, якраз таки сімдесят дев'ять кристалів. Якщо не помиляюсь, він і коштує. Тому забираємо його і йдемо відкриємо тепер наш гіперзарядний стардропчик. Подивимося, що нам випаде з нього. Так, зараз давайте відкриваємо його і випадає мені гіперзаряд на... О, я хотів сказати, що це на Отіса, але це гіперзаряд на Джійонга. Один з нових гіперзарядів, я думаю, в принципі, непогано. Тому полетіли на наступний аккаунт. Так, зайшов вже на наступний аккаунт, до речі, у мене тут майже вже двісті гемів, нічого собі я тут нафармив. Я тут дуже давно не грав, ну, в принципі, можна навіть подивитися, коли у мене тут була остання катка. тридцять днів тому, і то я щось непонятно, що тут робив. Коротше, йо, як я давно на цьому аккаунті не грав, це просто капець. Просто капець, скільки часу пройшло. Ну, давайте ми, давайте ми пройде, пройде, почнемо тепер з цього боку, з правого боку почнемо відкривати. Почнемо з нашого гіперзарядного стардропу, де мені випадає гіперзаряд на Мортіса, нічого собі. Ну, хай буде, забираємо його. І тепер відкриємо, давайте наші два мегаящика, напевно, що це найцікавіше, що ми будемо відкривати в цьому відео. Тому надіємося, що нам тут пощастить, і тут випадає дев'ять предметів, зато на початку зразу тисячу очків сили насипало, нічого себе. Оце, я думаю, досить таки непогано зараз насипало нам, але, на жаль, тут ніякого скінчика нічого нема, просто випала нам ще одна іконочка. Окей, може з другого мегаящика буде щось краще, і дев'ять предметів на початку зразу блінги у нас тут були. Ну, да, тут нічого також цікавого нема, на жаль, цей аккаунт, можна сказати, у нас пустий, але ще не розстроїмось, тому що у нас тут ще є цікаві всякі предмети. Давайте відкриємо зараз суші рол, можливо, нам зараз з нього пощастить, так, і... А тут взагалі тільки один капець.
У мене хоча б на минулих аккаунтах він подвоївся, а тут просто один. Ну ладно, хай буде. Ну я думаю, що ми так зараз збираємо наші шанси і під кінець нам буде випадати якраз таки щось максимально круте. Так, тут нам знову ж таки нічого цікавого не випало. А тут з ангельського дропа давай, давай, будь ласка, щось круте. Тут у нас дуже швидко відкрився, нічого крутого не буде. Може хоча б за вантом ми зараз виб'ємо хоча б легендарний стардроп, буде прикольно. Ні, на жаль, ні. Я так розумію, що розробники не хочуть, щоб я вертався на цей аккаунт, раз вони мені не дають тут нічого цікавого. Заходимо тепер на аккаунт подарунки і будемо збирати наші тут подаруночки. У мене, до речі, нічого собі, скільки в мене тут суші ролів є. Я думаю, що можна навіть буде тут фастом вирити. І може ми, ну, коротше, можна буде пройти, я думаю. Так, давайте ми зараз заберемо, що тут у нас є ще якісь нагородки, ще пінчики. І давайте ми зараз тут також повідкриваємо. Давайте, наприклад, зараз якраз таки почнемо з суші. Якщо мені хоча б він тут подвоїться, то я зараз тоді попробую виграти. Але капець, ні, він тут тільки один. Ну ладно, я все одно попробую виграти ще шість разів, щоб мені дали ще шість цих от суші ролів. Можливо, мені щось реально круте і випаде. Так, зараз давайте тепер відкриємо стардропчик, з якого, як завжди, нічого нам цікавого не випадає. І давайте тепер, тепер що? Давайте тепер демонське відкриємо. Ні, а потім відкриємо гіперзарядний, потім ангельський. Якось попробуємо забути, так, щоб, можливо, нам щось круте випало. Так, тепер відкриваємо гіперзарядний і потім ангельський. Зараз фастом відкриваємо гіпер. Тут логічно випадає гіперзаряд, тільки тепер він, до речі, випав на Леона. У мене тут навіть Леон одинадцята сила, я навіть не знав. Ну це класно, окей, це класно. Тепер відкриємо, давайте демон, ой, не демон, а ангел дроп, з якого мені не випало. Ну капець, нам випаде хоча б один скін в цьому відео якийсь, ну, хоча б якийсь прикольний, чи ні? Я так розумію, що нам нічого цікавого тут не випаде. Ну, в принципі, це не так вже цікаво відкривати, через те, що ці нагороди, ну, типу, ці, оці от всякі, як називається, ну, коротше, ці всякі штуки, які от можна відкривати, всякі ящики, суші, ми, ми їх вже відкривали, ми їх вже бачили, тому їх вже зараз не так цікаво відкривати. Ну, зато тут випало мені з мого ящика десять предметів, можливо, все-таки щось круте тут і випаде, але випадає знов скін на Дінамайка, цей самий скін на Дінамайка, але у мене світиться ще один предмет. Ну, ми точно знаємо, що це не може бути якийсь крутий скін, тому це, скоріше все, що знову скін за сімдесят дев'ять, давайте дивитися. Ну і так, це скін на була взагалі за двадцять дев'ять, капець. Ну ладно, хай буде, зато це колекція Ретрополіс, доволі таки, в принципі, рідкісна колекція, тому е, також, в принципі, непогано. До речі, в мене вже скоро навіть тут буде мех, це дуже-дуже класно. Е, ну давайте тоді я зараз фастом піду, виграю і отримую шість суші ролів. Ну що ж, я вже виграв, в принципі, шість разів, було це максимально легко, і я, до речі, якраз таки апнув на цьому аккаунті дев'ять тисяч трофеїв. Так, зараз давайте ми відкриємо нашу першу сушника, яка, до речі, якраз таки подвоїлась, може зараз буде чотири і... Ні, на жаль, дві, але в нас є п'ять, ще у нас є п'ять варіацій, ну, ще п'ять варіацій, п'ять спроб у нас є. А так, відкриваємо далі, так, і все, на все одна, окей, ладно, ну, у нас ще є чотири спроби. Ще можливо вибити щось круте, наприклад, хоча б якийсь один скін, так, окей, лишилось три спроби, вже половину суш ми відкрили з цього, з того, що я тільки що виграв, так, дві, давай чотири, окей, найс, є чотири, це вже точно буде скін, це вже точно має бути якийсь скін, може давай вісім зразу, і ні, на жаль, не вісім, зато вже хоча б один скінчик ми зараз маємо отримати. Ну давайте дивитися, що це буде за скін. п'ять предметів у нас світиться, чотири у нас таке от жовте, тому зараз давайте дивитися, що, що за скін, і випадає скін на Спрауту, Танукі Спраут, в принципі, непоганий скін, мені досить таки подобається. Один, напевно, що з найкращих скінів з цієї обнови. Е, давайте ми, коротше, його забираємо. Ну, я думаю, що нам досить таки сильно повезло. Зараз давайте відкриємо ще, це вже вроді якраз таки був, було остання сушина, і випало. А ні, стоп, це ще не останнє, оце якраз таки останнє. Ну і тут вже нічого цікавого нам не випало. Окей, тоді полетіли на наступний наш аккаунт.
Наступний аккаунт, погнали відкривати наші нагороди зараз також тут. Так, стардропчик нам, як завжди, нічого цікавого, ну хоча б спрей на Ріко ми звідси вибили, також непогано. Вже може бути. Так, дивимося далі, у нас ангельський дроп тут випадає, нічого звідси цікавого нам не випало. Ладно, нам, я чекаю, щоб ми, ми вже з суш, в принципі, вибили скін, то нам зараз залишилось вибити ще з демон дропів скін, з ангел дропів скін, з м'ячками, в принципі, також вибивали, тому, коротше, нам ще залишилось демон або ангел дропів вибити хоча б, який, хоча б по одному скіну. А, так, відкриваємо нашу сушу, де нам не випадає нічого цікавого. Так, випадково, що міскліком відкрив два мегаящика, ну ладно, давайте відкриємо. Перший, до речі, зразу таки десять предметів. Можливо, наступного у нас зразу випаде двадцять, ну все може бути. Два предмети звідси, і це випадає скін на Ріку, стоп, що це ж гіперзарядний скін. Так нам досить таки навіть сильно повезло, гіперзарядний скін, це е, кристальний монарх Ріку, в принципі, хай буде, також непогано. Звісно, це, напевно, найгірша е, оця от версія оцього е, гіперзарядного скіна, ну ладно, також непогано. І тепер у нас тут дев'ять предметів, відкриваємо зараз це також швидко. Тут три предмети теж звідси, нічого собі, з двох ящиків два скіна вибити. Я вважаю, що це досить таки непогано, при тому, що один з них це в нас є гіперзарядний, окей? Тоді на кінець зараз відкриємо наш гіперзарядний стардроп, можливо, мені тут навіть випаде зараз якраз таки гіперзаряд на Ріко, але випадає гіперзаряд на Нані, окей? Забираємо і йдемо на наступний аккаунт. Так, ну погнали, відкриваємо зараз тут також нагороди ці, рандомний стардроп, як завжди, тут у нас нічого цікавого, просто епік, випадає просто у нас з точки все. Зараз нам найцікавіше відкривати ангельські демон стар... демонські стардропи, тому що звідси може випасти якраз нам якийсь крутий скін, але випадає мені тут всього на всього тисячу монет. Ну ладно, хай буде, відкриваємо тоді тепер демонський стардроп, який відкривається також дуже швидко, і тут нічого цікавого у нас нема. Ну давайте тоді відкриємо суші рол, можливо, нам звідси пощастить і виб'ємо ще один скін. Так, до речі, роздвоївся, давай чотири і ні. Тільки два скіна тут також нема, тому забираємо наші, наш пінчик і спрейчик і йдемо відкривати наш гіперзарядний стардроп. І наостанок якраз таки я лишив наші два мегаящики. Так, гіпер на Єву ми вибили, то в принципі непогано може бути. Тепер давайте відкриємо наші два мегаящика. Надіємося на скін за сто сорок дев'ять гемів. До речі, десять предметів у нас тут випало. Може бути якраз таки знову гіперзарядний скін на Ріку, наприклад, але випадає, в принципі, нам скінчик на Едгара за сімдесят дев'ять гемів. Не, непогано може бути. І ще також дві іконочки додатково ми також залутали, але в нас є ще один мегаящик на цьому аккаунті. Давайте дивитися. Ну тут дев'ять предметів, капець. А ми щось виб'ємо більше десяти предметів? Це взагалі неможливо. Мені здається, що розробники шанси дуже сильно урізали через те, що вони нам дали дуже багато таких всяких різних нагород. Ну ладно, коротше, погнали на наступний аккаунт. Полетіли також на цьому аккаунті відкриємо. Так, в мене що тут якийсь є трофейний ящик. Давайте ми його також фастом відкриємо. Е, так, скінчик на Бонні нам тут випадає за тисячу блінгів, але ми це не враховуємо через те, що це у нас просто ящик, який я взагалі навіть не планував відкривати в цьому відео. Так, ну окей, погнали відкривати наш рандомний стардроп. До речі, легендарний, навіть зараз може вибити легендарного бравлера на цьому аккаунті. Це буде перша легендарка на цьому аккаунті, тому що аккаунт доросла, ми тут вроді ще легендарочки нема. Ну давайте дивитися і вибиваємо гіперзаряд на Кензі, який дуже сильно пофіксили. В принципі, да, дуже сильно повезло. Ну ладно, гіпер і гіпер, все одно також непогано зараз змогли залутати. Тепер суші нам, до речі, зразу дві, нічого собі, мені щось здається, що цей аккаунт досить таки зараз має бути везучим. Навіть дві суші ми зараз могли залутати. Ще один гіпер, нічого собі. Я два гіпера вибив, при тому, що ми ще навіть гіперзарядний цю штуку не відкрили. Давайте ми її також відкриємо, щоб ми зараз на одному аккаунті три гіпера буквально за десять секунд отримали. Це, я вважаю, що це дуже сильно. Я вважаю, що це нам зараз прям сильно повезло, дуже класно, тому забираємо їх і давайте тепер відкриємо наші два мегаящика.
Можливо, нам тут також повезе, але ні. Мене знову викидає з Brawl Stars. Я просто в шоці. Ну ці баги, це, це просто щось неможливе. Ладно, зараз давайте фастом П зайдемо. У нас зараз два мегаящика мають бути зразу ж таки вибрані. Ми їх зараз маємо просто швидко відкрити. Тому давайте відкриваємо, і тут випадає тільки дев'ять предметів. Ладно, окей. Допустим, хай буде, хай буде. Ми, напевно, що на легендарному стардропі всі шанси свої збили. Ну ладно, можливо, що тут буде одинадцять хоча б, але ні. Тільки дев'ять предметів, тому зараз фастом. До речі, ні, все одно світиться. Світиться, але просто рідкісний скін була за тридцять гемів. Ну ладно. Забираємо це, зараз довідкриваємо, і в нас на цьому аккаунті залишився ще демонський та ангельський стардроп. І мене знову викидає. Ну, ні, ну це просто якийсь капець, мене вже дістає ця штука. От напишіть в коментарях. Вас також викидає, коли ви забирали ці нагороди чи ні? Бо я просто їх ще ні разу не забирав, і мене не викидає. Ну, типу, я не знаю, чи мене викидало чи ні. От зараз я якраз таки на відео забираю, і мене якраз викидає. Так, у нас трошки довго відкривається цей ангельський дроп, але це у нас просто буде зараз іконка. Ну окей, з демодропа. Я зараз дуже вірю в те, що нам зараз демодропа випаде щось круте, але ні. Зараз ще гірше щось випаде, ніж з ангельського стардропу. Ладно, можливо, на наступному аккаунті нам пощастить трошки більше. Зараз я, до речі, заходжу на аккаунт, на якому зараз нуль трофеїв, і тут взагалі ні одної каточки в нас не гралось, ну гралось, але кубки, коротше, не апались. двадцять третього року у нас тут е, нуль кубків, коротше, і в нас тут є навіть міфічний бравлер Мортіс з гіперзарядом на одинадцятій силі. Ну, в принципі, ще два додаткових міфіка, майже всі рідкісні. Коротше, отак от чуть аккаунт прокачаний. У нас тут ще є щось, о, на Еліна Томіко, нічого на скінчик, ми тут ще отримаємо також пін. І як я бачу, у нас тут також є оці от нагороди, тому зараз давайте відкриємо. Наприклад, перший відкриємо наш гіперзарядний стардроп, до якого я скоріше, що навіть якщо я виб'ю якийсь крутий гіпер, я скоріше, що його ніяк не зможу цей, ну, активувати. А ні, до речі, ні, гіпер на Шелі випав, але мені Шелі для цього треба прокачати на одинадцяту силу, але це зробити проблематично через те, що в мене немає ні очки сили, ні монет, у мене вони є, але їх дуже сильно мало, то мені навіть на одинадцяту силу не вистачить. Ну ладно, коротше, відкриваємо далі, можливо, зараз мені ще також повезе тут, тому що подарунки на нульових аккаунтах, там де нуль трофеїв, дуже-дуже рідко випадають, і це прям зараз точно треба обов'язково забрати на цьому аккаунті, щоб хоча б трішечки його прокачати. Я так, до речі, дві суші, можливо, нам зараз щось круте випаде, але випадає двадцять п'ять очків сили і десять кредитів. Ну ладно, окей. Теж непогано, давайте тоді відкриємо два мегаящика. Мені щось здається, що тут точно має бути хоча б один бравлер. Ну давайте дивитися, дев'ять предметів, ну це все одно, що може бути бравлер, хоча б, наприклад, якийсь рідкісний. Бо як я пам'ятаю, колись, коли тільки створили аккаунт, ви відкривали е, перший мегаящик, вам нічого цікавого не випадало, а з другого мегаящика вам зразу випадав хоча б рідкісний бравлер, можливо, зараз тут також спрацює це, ну, дев'ять предметів, в принципі, е, нічого не випало. Окей, я зрозумів, тут все-таки цю штуку забрали, з другого мегаящика більше нічого не падає. Ну, в принципі, аккаунт не такий вже й новий, він два роки вже має, навіть більше. А так, окей, погнали відкривати демонський стардроп, який відкривається дуже сильно довго. Це може бути навіть легендарний бравлер, якщо не помиляюся, вони тут також випадають. Тому давайте дивитися і... Ні, це випав гіперзаряд на Боні. Ну, також непогано, але як я казав, до гіперзаряду на цьому аккаунті дойти дуже-дуже важко. Ну ладно, давайте відкривати далі. Тут також трошки повільно відкривається, але випадає щось гірше. Це, ну, в принципі, ні, навіть прикольно, що випало пінчик. Це він краще виглядає, його можна навіть прямо зараз активувати. А до гіперзаряду мені прям дуже-дуже далеко.
Так, аккаунт сто стардропів один, подивимося, що нам тут зараз крутого випаде. Давайте якраз таки відкриємо наш стардропчик тут, можливо, буде легендарний, ні. На жаль, ні, тут нам вже, на, на жаль, так сильно щастити не буде. Так, давайте передкриємо зараз суші. Суші рол один відкриємо, можливо, зараз буде їх чотири знову ж таки, ні, тільки два. Ладно, їх, напевно, ж треба прям зразу дуже швидко відкрити, можливо, щось круте випаде. От, наприклад, зараз я злутав і іконку, і один пінчик. Так, стоп. А чому в мене знову тут є рандомний стардроп? Ну, я його не хочу відкривати, через те, що якщо я його відкрию, в мене зараз вилетить з гри, мені знову перезаходити дуже лінь. Тому, тому відкривати ми його не будемо, я, я розумію, що це точно баг. Ну, тому, коротше, ні, навіть, навіть, навіть хай мене не спокушає, я його точно зараз не відкрию. Відкриваємо зараз, коротше, два мегаящика, можливо, ми зараз тут щось круте випаде. Е, ні, дев'ять предметів, я вас зрозумів, нічого не цікавого не розумію, вже відкрили майже половину аккаунтів і нічого крутого нам не випало. Це як таке можливо? Мені здається, що розробники точно урізали шанс, тому що як ми навіть ні одного бравлера не вибили за це відео. А аккаунти досить таки, в принципі, ну, нульові, тобто має випадати щось круте. Ну, ладно, щось непонятне, коротше, забираємо наш гіперзарядний стардроп. Ну і йдемо тоді, вибиваємо гіперзаряд на Мортіса і йдемо на наступний наш аккаунт. Я тільки що подивився, у мене залишилося ще шість аккаунтів, тому нам зараз треба пришвидшуватись, дуже довго ми щось це все відкриваємо, хоч і нагород не так і багато, але щось на двадцять хвилин вже відео затягнулося. До речі, легендарний стардроп знову, мені здається, що стардропів нам в цьому відео найбільше щастило. Ну давайте дивитися, можливо, це легендарний навіть бравлер буде. Ні, це не легендарний бравлер, але це міфічний бравлер Кленсі, це також непогано. Нарешті першого бравлера в цьому відео ми змогли вибити, і при тому, що ми його вибили з простого стардропа, навіть не якихось там мегаящиків чи ще щось, а простий стардроп, і ми звідси вибили бравлер. А ще скін на нього, нічого себе, мені ще моментально зараз скін на Кленсі впадає. Це прям, я вважаю, жорстко. Це прям дуже сильно, тому забираємо його і йдемо відкривати далі наші ці оці нагороди. Ангельський стардроп, нічого цікавого, я вас, в принципі, зрозумів. Скоріше, що ми з них ніколи скіна більше тут не побачимо. Ну ладно, зараз вас там це вже довідкриваємо і перейдемо на наступний аккаунт, який вже точно має бути везучим. Тому що нам вже дуже довго не, не, не щастить, прям нічого цікавого не випадає. Зараз давайте відкриємо гіперзарядний стардропчик, можливо, випаде нам якийсь крутий гіперзаряд якийсь з нових, але випадає гіперзаряд на комаря. Ну ладно, хай буде. Хай буде гіпер на комаря досить таки також імбовий. Тепер відкриємо наші два мегаящика, дев'ять предметів спершу. До речі, вісім предметів зараз світиться, але це був просто гаджет. Так, а можна, щоб далі клікалося. Давай клікайся, клікайся. І тут нічого вже більше не світиться, нічого цікавого нема. Зато в другому мегаящику також дев'ять предметів, і тут навіть гаджета мені не випало, я вас зрозумів. Окей, дуже круті ящики, в принципі, відкриття мені зараз дуже сильно подобається, нічого цікавого ми вибити не можемо. Ну, у мене тут два варіанти: або везіння на аккаунтах завершилося, або розробники просто дуже сильно е, підрізали шанси на випадіння якогось крутого типу дропу. Так, окей, щось випадково, а ні, я не випадково, це у нас просто маленький ящик тут автоматично забирається, тому давайте ми його також фастом відкриємо і отримаємо скінчик на культа за тисячу блінгів. Ну окей, ми його тут, коротше, забираємо, і тепер давайте відкриємо наш ангельський стардроп. Так, давай мені щось може цікавеньке тут випаде. Ну, сто блінгів, ладно, хай буде. Можливо, скоро навіть я буду тратити півмільйона блінгів. Мені здається, що це буде досить таки сильна закупка у нас вийде, ну, раз мені випадає так багато блінгів. А на всіх аккаунтах, я думаю, якраз таки набереться в мене півмільйона. Так, ну у нас тут нічого цікавого не випало з цих суш також. Давайте відкриємо тоді тепер два мегаящика, можливо, нам з них пощастить, тому що, ну як, ну які дев'ять предметів, ну йой, чому нам так не щастить, ну що це? Іконочки випадають, кредити і більше нічого. Більше нічого, зараз просто буду без перестанку дуже швидко клікати, можливо, нам щось це поміняє, випаде щось круте, але ні.
Просто кредити іконки нам безкінечно випадають. Ну, хоча б з гіперзарядного стардропу давайте виб'ємо якийсь імбовий гіперзаряд. І, ну, на кольта, в принципі, ладно, може бути. Погнали тестити наступні наші аккаунти. Фух, я вже змучився це все відкривати. До речі, зараз на аккаунті сто стардропів чотири, тут у мене мейн пемки. Мені би тут а, не помішало купити гіперзаряд на пемку, тому надіємося, що мені тут зараз випаде сто гемів, щоб я зразу купив гіпер, можливо, навіть скінчики я зміг би тут це купити хеллоуінський. Ладно, зараз не про це. Погнали відкривати. До речі, у мене тут ще й золотий дах навіть є, але якого я зараз спеціально не забираю, хочу забрати, можливо, потім якось в останні секунди, якщо я не забуду це зробити. Так, нічого сі, стардропу сто п'ятдесят кредитів зараз золотало, дуже сильно, дуже класно. Так, а може зараз гіперзаряд на пемку ми виб'ємо? Може, ми навіть зараз не прийдеться купляти його, але ні. На жаль, ми отримали зараз гіперзаряд на Фінкса. Ну окей, хай буде. Хай буде, відкриємо тоді зараз давайте наш суші рол. Можливо, так подвоївся, нічого собі, може чотири, давай чотири, ні. На жаль, не чотири, просто два, із яких мені випадає один спрейчик та п'ятдесят монет. Я вас зрозумів. Ангельський стардроп давайте ми відкриємо. З нього нам також не щастить. Ні, це якийсь капець, реально, що це за відкриття таке? Ну дайте щось круте. Ну, о, нарешті, от щось трошки довго крутиться, але це навіть не тягне на скін, це просто випадає нам якась одна іконочка. Ну хоча б мегаящики, давайте мегаящики нас не підводіть, давайте нам щось хоча б круте. Ну з них тут, звісно, випадає дев'ять предметів, хоч і світиться чотири, але випадають одні й ті самі скини. То в Ріко випадає, то оцей от Бул безкінечно, то всякі оці от іконки одні, одинакові випадають, це просто якийсь капець. Як сильно тут не щастить, я просто в шоці. Ну давайте ми це вже довідкриваємо. У мене вроді би залишилося ще три аккаунта, а на яких вже точно ми маємо вибити щось круте. Якщо ви мене спитаєте, чому я такий впевнений, то я вам відповім, в принципі, я не знаю. Мені просто чомусь здається, що в кожному відео, коли ми робили якісь такі досить таки масштабні відкриття, то випадало щось непогане, а тут в цьому відео щось взагалі нам, ну, не сильно прям щастить, хоч ми і вибили там Кленсі, наприклад, легендарні стардропи чуть повибивали, але це все одно цього мало, могло випасти нам щось краще, та по типу сто гемів, наприклад. Ми щось сто гемів я вже дуже давно в відео не вибивав, тому нам би це, нам би це зараз треба було виправляти і вибивати тут щось круте. Давайте почнемо з найпотрібнішої річі на цьому аккаунті, це гіперзаряд першої сили. Мені тут дуже треба гіперзаряд, коли я апаю всіх бравлерів на першій силі. До речі, мені випав гіперзаряд на Шелі. Нічого собі, у мене тут гіпера на Шелі не було, як так могло бути? Ладно, окей, забираємо тоді наш суші рол. Суші рол ми відкриваємо. Тут, в принципі, один. У мене, до речі, вроді з цієї колекції. Зараз давайте навіть чекнемо. Мені здається, що мені на цьому аккаунті досить таки багато нападало скінчиків з цієї колекції. От з цими от сушами. Ой, блін, я не то відкрив, йой, зараз гортати мільйон років це все. Зараз треба в самий низ прогортати, от ці суші. А, ні, мені тут навіть ні одного скина не випало. Не знаю, чому мені здавалося, що я тут скін вибив. Ну ладно. Зараз, зараз давайте відкриємо наступні наші ці от всякі подаруночки. Можливо, все-таки ми з них щось круте та й виб'ємо. Так, окей, очки сили. Мені б це взагалі зараз не подобається. Хоча б ангельський дроп. Ну, ангельський дроп мене прям дуже сильно підводить. Ангельський демони це прям, напевно, що найгірше, що тут зараз може бути, тому що з них взагалі мені нічого не вип-, не випадає. Просто взагалі. До речі, в коментарях можна написати, що ви вибили з цих оцих подарунків, бо, як ви бачите, мені зараз не випадає нічого прям сильно цікавого. Капець, скільки мені монет підряд випало? Нічого собі, п'ять, п'ять раз по п'ятдесят монет мені випало. Так, знову тут дев'ять предметів, і знову нам тут не пощастило. Тому погнали вже на наш останній чи передостанній аккаунт.
Я подивився, це вже передостанній аккаунт, тому зараз давайте ми фастом відкриваємо наші всі нагороди, які у нас тут залишились, а саме це у нас тут рідкісний стардроп безкорисний, ангельський стардроп, з якого мені ніколи не щастить, в принципі, да, ми також його відкриваємо, нічого цікавого не отримаємо. Демонський стардроп тут також відкриваємо, також скінчика мені тут не випадає. Ну так, окей, останні надії залишаються на суші і на мегаящики. Суш мені, напевно, що найбільше тут щастило. Так, давай чотири, чотири, ні, тільки дві. Тільки дві, і скіна нема, просто двадцять блінгів та п'ятдесят монет. Ні, ну капець, розробники хоч і дають кучу подарунків, але що це не шанс їм так сильно підрізають, що нічого мож... ну, неможливо нічого цікавого з них вибити. Ладно, окей, забираємо тоді наш гіперзаряд на Бонні і відкриємо наші два мегаящики, це вже одні з останніх мегаящиків. До речі, нарешті одинадцять предметів у нас є. одинадцять предметів, це може бути якийсь досить таки непоганий скін, наприклад, хоча б за сто сорок дев'ять гемів, тому зараз давайте відкриємо. І це скін на Брока, це Street Racer Брока, а ні, це е, цей е, Поштар Брок, окей, хай буде скін з рангового бою, в принципі, непогано, зекономили п'ять тисяч блінгів або сто сорок дев'ять кристалів. Я думаю, нормально, так, погнали, відкриємо зараз наступний ящик, тут нам випадає дев'ять предметів, і тут не випадає е, взагалі жодного скінчика, просто купу монет ми отримали і, в принципі, все. Тому погнали на наш останній аккаунт. Ну що ж, нарешті вже останній аккаунт. Я не думаю, що мені тут щось круте випаде, тому що мені недавно випав цей такий перезарядний скін на Поко, не знаю, це вроді би не оригінальний. Ну я не думаю, що там тут щось круте випаде. Ну давайте перевіримо, давайте перевіримо. Я тут ось цих от всяких оцих от нових предметів з обнов останніх я не, не відкривав ніякі, тому що це аккаунт з двадцять другого року, я там чуть-чуть пограв, в принципі, сімсот кубків апнув і, в принципі, забив на нього, я його зовсім буквально недавно відновив. Десь минуло скільки, ну чотири місяці може, але я на ньому взагалі не грав, тільки от час від часу заходив і забрав такі всякі, всілякі нагороди. Так, може відкриємо простий стардроп, можливо, нам все-таки підкне щось з нього круте випаде, але ні, на жаль, ні. У нас залишилось що? У нас залишився гіперзарядний стардроп, який ми зразу відкриваємо, і нічого цікавого тут не вибиваємо, просто гіпер на кольта, капець. Мені ж навіть якісь цікаві гіперзаряди перестали випадати. Ладно, відкриваємо тоді нашу останню сушену в цьому відео, і з неї, в принципі, два, давай, може чотири. Ой, найс, чотири і зразу вісім, нарешті. Нарешті ми змогли вибити щось круте, у нас тут вісім суш, прям під кінець, дуже класно ми змогли вибити. І ще й перше, у нас тут зараз має бути скінчик, давайте дивитися, дев'ять предметів, ну погнали дивитися. Ой, гіперзаряд на Ніту, нічого себе. От під кінець відео капець, як зараз зарядило, шість предметів нас світиться, і це в нас знову скін на цього, на Спраута. А в мене питання, в мене тут, по-перше, Спраута нема, по-друге, чому іменно Спраута? Мені вже з двох скі... ну, з двох оцих от випадає іменно скінчик на Спраута. Це капець, як таке може бути? Ладно, можливо, мені ще щось з мегаящиків випаде останніх. Якщо зараз буде якийсь оригінальний оцей от скін гіперзарядний Монарх Ріко, я буду прямо зараз в шоці, але ні, просто дають предметів, але не розстроїмось, тому що у нас залишився ще останній мегаящик. Це вже скільки ми мегаящиків? Ми вже сорок мегаящиків виходить відкрили, чи скільки? Я щось вже навіть збився. Ладно, відкриваємо наш останній мегаящик, в якому падає тільки дев'ять предметів. Але все одно шестірочка у нас тут світиться, але отримали ми просто скін за двадцять дев'ять гемів. Окей, ми це зараз давайте довідкриваємо. І я думаю, що на цьому вже можна буде завершувати наше відео. Тому кому не сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.